Вітаю тебе! Ти на каналі Секрети інвестора, і сьогодні у нас на радарі проект Morph. Morph – це модульний Layer два, що поєднує в собі сильні сторони Optimistic та Z K роллапів з метою масштабування, зменшити бар'єр входу та підвищити безпеку мережі. В цей проект занесли двадцять мільйонів доларів такі топові фонди, як Dragonfly Capital, Pantera Capital, Spartan Group та інші. І в цьому відео я детально покажу, як пройти testnet від проекту Morph, але спочатку підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та обов'язково залиш будь-який коментар. І перше, що тобі потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал та обов'язково підписатись. Там я публікую багато текстових гайдів по іншим проектам. Переходимо до першого пункту, де нам потрібно додати тестові мережі Holesky та Morph. Переходимо за посиланням, натискаємо Connect Wallet та під'єднатись. Натискаємо Add to MetaMask та додаємо тестову мережі Holesky в наш гаманець. Далі нам потрібно додати тестові мережі Morph. Спочатку додаємо morph testnet, потім додаємо morph Holesky. Переходимо до другого пункту, де нам потрібно з кранів отримати тестовий ефір в мережі Holesky. Переходимо за першим посиланням, натискаємо Connect Wallet, обираємо MetaMask, далі натискаємо Continue. На цьому сайті ми можемо отримати один ефір в мережі Holesky. Якщо вам потрібно більше, ви можете за ретвіт в Твіттері отримати два ефіри. Натискаємо на кнопку. І таким чином ми отримали один ефір на гаманець. Якщо у вас не працює цей кран, використовуйте інший із списку в пості. Переходимо до третього пункту, де нам потрібно вступити в Discord проекту та запросити тестові U S D T. Натискаємо «Прийняти запрошення», переходимо в гілку Verify, натискаємо Join Now та Verify. Далі гортаємо вниз, переходимо у гілку Discord Faucet, вписуємо комбінацію slash faucet, вставляємо адресу нашого гаманця та натискаємо Enter. І тим самим запитуємо тестові токени U S D T. Переходимо до четвертого пункту, де нам потрібно перегнати тестові токени через офіційний міст. Натискаємо Connect Wallet, обираємо або Bitget Wallet, або MetaMask. Я обираю MetaMask, зверху обираємо будь-яку кількість ефіру та натискаємо Send. Далі Deposit та підтвердити. Така транзакція може займати до двадцяти хвилин. Закриваємо. Далі зверху обираємо токен U S D T, обираємо будь-яку кількість та натискаємо Send. Далі Deposit та підтвердити. Після того, як транзакції пройшли, переходимо у вкладку Withdraw. Тут нам потрібно вивести трошки тестового ефіру з мережі Morph у мережу Holesky. Вводимо будь-яке мінімальне значення та натискаємо Send. Натискаємо Withdraw та натискаємо Підтвердити. Закриваємо. Тут обираємо U S D T, обираємо мінімальне значення та натискаємо Send і підтвердити. Десь через десять хвилин після того, як відправили токени, нам потрібно їх заклеймити. Переходимо сюди, бачимо ось наші транзакції, натискаємо Claim. Переключаємо мережу і клеймимо наш вивід.
Як бачимо, наша транзакція пройшла, переходимо знову в транзакції. Тепер натискаємо Claim напроти U S D T. Далі Claim та підтверджуємо транзакцію. Переходимо до п'ятого пункту, де нам потрібно зробити свапи та додавати ліквідність на BulbaSwap. Натискаємо Connect Wallet, обираємо гаманець MetaMask, зверху обираємо ефір, знизу обираємо U S D T, вводимо будь-яке значення та натискаємо Swap. Далі Confirm Swap та підтвердити транзакцію. І таким чином робимо побільше свапів з різними токенами, щоб набити транзакції. Міняємо місцями, обираємо токен Uniswap, вводимо будь-яку кількість, натискаємо на кнопку, далі Approve, натискаємо Confirm Swap та підтверджуємо транзакцію. Не забувайте приділяти увагу вашому газі в гаманці MetaMask. Якщо він великий, обов'язково знижуйте його. Натискаємо Редагувати, обираємо значення п'ять та натискаємо Зберегти і підтверджуємо транзакцію. Далі переходимо у вкладку Pool, натискаємо Create, зверху обираємо U S D T, знизу обираємо Uni. Вводимо будь-яку кількість, далі натискаємо Add Liquidity, натискаємо Approve і підтвердити. І так, ми створили пул ліквідності, тепер нам потрібно видалити зовсім трохи з цього пулу. Натискаємо Manage, далі натискаємо Remove, обираємо будь-яке мінімальне значення та натискаємо Remove Liquidity. Переходимо до шостого пункту, де нам потрібно протестувати лендінг протокол. І на цьому сайті ми будемо робити Supply та Borrow. Для цього натискаємо на Supply напроти U S D T, обираємо будь-яку кількість та натискаємо Deposit і підтверджуємо транзакцію. Далі натискаємо на цей повзунок, підписуємо транзакцію і натискаємо Підтвердити. Тепер ми можемо переходити до Borrow, натискаємо Borrow напроти U S D T, обираємо якесь мінімальне значення та натискаємо Borrow. Далі натискаємо на Borrow напроти Uni, обираємо будь-яке значення та натискаємо Borrow. Тепер натискаємо на Borrow напроти S, обираємо будь-яке значення, натискаємо Borrow і підтверджуємо транзакцію. Після того, як ми це все зробили, робимо Repay з кожним токеном. Натискаємо Repay, обираємо будь-яку мінімальну суму, головне не все виводити, натискаємо Repay і підтвердити. І так само робимо з іншими токенами. Після того, як ми зробили Repay з усіма токенами, переходимо в колонку Supply та натискаємо Withdraw. Обираємо будь-яке мінімальне значення та натискаємо Withdraw. І підтвердити. І останнім кроком нам залишається додати токени Uni та S на сайт. Натискаємо Supply та вносимо токени. На цьому сайті ми виконали всі активності. Дуже прошу не повторювати один в один, як на відео. Робіть різні транзакції, обов'язково в різні дні. Не робіть це все в один день. Робіть на різні суми для того, щоб ваш гаманець був унікальний і вас не прийняли за сибіла.
Переходимо до сьомого пункту, де нам потрібно протестувати Marketplace. Натискаємо Connect Wallet та підписати. Це звичайний Marketplace, тут ми можемо купувати та продавати N F T. Гортаємо вниз. Тут ви можете побачити ціни на N F T, наразі вони великі, але нагадую, що це тестові токени. Обираємо будь-яку дешеву N F T, натискаємо Buy Now, далі Buy Now і натискаємо Buy. Переходимо до восьмого пункту, де нам потрібно розгорнути смарт-контракт. Обираємо папку Contracts, обираємо File Storage, переходимо в вкладку Solidity, тут залишаємо останню версію компілятора, натискаємо Compile, переходимо в вкладку Deploy, тут обираємо наш MetaMask, перевіряємо, щоб тут була адреса нашого MetaMask та натискаємо Deploy. Також перевіряємо, щоб в нашому MetaMask була мережа Morph та натискаємо Підтвердити. Якщо побачили зелену галочку, значить ви все зробили правильно та розгорнули смарт-контракт. Також переходимо в MetaMask і тут ми можемо побачити транзакцію по розгортанню смарт-контракту. Переходимо до дев'ятого пункту, де будемо приймати участь у першому сезоні кампанії Jungle. Натискаємо Connect Wallet, обираємо MetaMask, переходимо до першого сезону кампанії Jungle та натискаємо Let's Go. Натискаємо на вкладку Voting Power. Тут у нас представлений Daily Check-in, де нам потрібно кожен день заходити та натискати Check-in. І за це ми будемо отримувати голоси для голосування. Натискаємо на Check-in. Сьогодні ми отримали плюс два голоси, завтра ми отримаємо плюс чотири голоси і так далі. Також є бокс, який ми можемо відкрити і отримати додаткові голоси. Натискаємо на бокс, підписуємо транзакцію і нам випало двадцять додаткових голосів. Тепер переходимо до голосування, натискаємо Vote Now. Спочатку я рекомендую потрошки проголосувати за всі проекти, а потім обрати якийсь один і голосувати тільки за нього. Обираємо будь-який проект, вводимо будь-яку кількість голосів та натискаємо Confirm. І підтверджуємо транзакцію. І як бачимо, ми успішно проголосували. І таким чином потрошки голосуємо по всім проектам. Переходимо до десятого пункту, де нам потрібно виконувати всі доступні завдання на Galxe. Обов'язково натискаємо тут Follow. Переходимо до першого завдання. Тут у нас представлені прості завдання, де нам потрібно вступити в Discord, підписатись на Telegram, перейти за посиланням та виконати активності з testnet. Також зверніть увагу, що дедлайн по цьому завданню тридцять перше липня, тому не затягуйте та одразу зробіть. Виконуємо всі ці прості завдання та забираємо N F T. Переходимо до наступного завдання. Тут також само дуже прості завдання, виконуємо їх та проходимо квіз. Відповіді на квіз B, D та C. І забираємо N F T. Наразі це всі активності в цьому testnet. Тут ви можете побачити, що буде чотири сезони, тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я буду публікувати всі активності по цьому проекту і не тільки. Якщо тобі сподобався цей відеогайд, обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та залиш будь-який коментар.